Потрапила в десятку кращих. Франківська вчителька початкових класів Леся Павлюк стала фіналісткою премії Global Teacher Prize Ukraine. Цьогоріч на цю національну відзнаку, організовану громадською спілкою «Освіторія», подавались понад 1000 освітян. Більше 2000 педагогів додатково номінували батьки, учні та колеги. З цієї кількості було і обрано десятку, в яку потрапила франківка.
13 років – саме такий педагогічний досвід за плечима у Лесі Іванівни.
Ще з свого дитинства, ще з початкової школи я хотіла бути вчителькою саме початкових класів. Це була моя мрія. Ну і вона здійснилася, я наполегливо йшла до цього, і я зараз працюю вчителькою.
Франківська вчителька тричі подавалась на премію Global Teacher Prize Ukraine. Цього разу відповіла на десятки питань різних напрямів і зуміла стати фіналісткою.
Вперше я туди подавалася в 2020 році, і тоді я потрапила до 50-ки півфіналістів. Аналогічно було і в 2021 році. Наступні роки премія не проводилася в такому форматі звичному у зв'язку з умовами, які були в нашій країні. А цього року вирішили її відновити. І вийшло так, що я потрапила до десятки.
За час роботи в освіті Леся Іванівна одна з перших у своїй школі розпочала працювати з інклюзивним класом ще до реформи НУШ. Займається вчителька і розробкою нових методик і впроваджує їх у навчальний процес.
Для мене це в першу чергу можливість перебувати в середовищі натхнених педагогів, з ними співпрацювати, брати участь у спільних проєктах освітніх. Також це, напевно, підтвердження є того, що я рухаюся у правильному напрямку і треба продовжувати таким чином працювати. А ще це є привернення уваги до освіти, до її проблем і до перспектив її розвитку.
Зі старту нового навчального року пані Леся стала вчителькою інклюзивного першого Б-класу.
Підніміть всі, будь ласка, ліву руку. Добре. Підніміть всі, будь ласка, дві руки вверх. Добре. Опустили. Поверніть голову вліво. Вліво. Де ліва рука була? Вліво.
Серед учнів Лесі Іванівни Єлизавета. Бажання потрапити саме до цієї вчительки в клас мати дівчинки виявила ще за півроку до початку навчання.
Дуже важлива роль першої вчительки в житті дитини, тому що це є враження про школу, це і насправді адаптація дитини і закладання дитині любові до школи, до ліцею в даному випадку. І я вважаю, що ми дуже не помилилися, тому що Леся Іванівна Павлюк, вона насправді така людина, як з місією педагога, і це дуже відчутно.
Співпраця з батьками, індивідуальний підхід та любов до дитини – це додаткові риси, за які мати першокласниці обрала Лесю Іванівну.
Все узгоджено, все повідомлено, насправді вся інформація на батьківських зборах подана. І це <clears throat> відчутно, відрадно для батьків, тому що батьки хвилюються, переживають за свого Учня, і тому це насправді є для дітей результативно, тому що їхній перший крок в житті, самий фундаментальний, який вони мають іти в доросле свідоме життя, зріле життя і бачити, що школа – це не страшно.
Уже з 10 вересня на платформі «Дія освіта» можна буде знову підтримати кращого педагога. Голосування відбудеться у номінації «Вибір українців».